18-річна першокурсниця Зоряна, юрист-міжнародник, приїхала у село Опішне під Полтавою, аби долати власні страхи.
Я знаю, що будуть певні ігри і такі, що випробують. І я просто хочу побороти себе, свої страхи і дізнатися, чи дійсно я можу. І надіюсь, я не зійду раніше часу, доки закінчиться табір.
Це не табір відпочинку, сюди з'їжджається молодь з усієї України на патріотичний вишкіл. У всеукраїнському таборі «Відвага» виховують волю та характер. У перший день його учасники, ще не знайомі, виконують чи не найголовніше випробування. Усі разом встановлюють багатометрову щоглу. Практично голими руками і тільки за допомогою двох рогаток, аби згодом підняти просто лісу державний прапор.
Найстарішому табору, мабуть, 15 років. Це табір на Сумщині, Коловрат, табір для дітей. Табору «Відвага» 8 років. Він починався на Тернопільщині, але задум цього табору був такий, щоб рухатись на схід. Тобто на Західній Україні є націоналісти, є ці традиції, і ми хотіли донести їх до Сходу.
У таборі відмінне від звичного життя, і це його учасники вважають найбільшим плюсом. Вільного часу молодь практично немає. Тут чітка дисципліна та розпорядок дня. Є навіть штрафбат. У перші ж години встановили намети і розбили польову кухню.
Ось це місце, як відкрили нам таємницю у таборі «Відвага», найбільш стратегічний об'єкт. Це не землянка, це не бліндаж, а звичайний собі лісовий холодильник.
Базові знання у «Відвазі» щороку змінюють. Раніше ставку робили на фізичний вишкіл.
Минулого року «Відвага» внесла такий військовий елемент, приїжджали ветерани АТО, приїжджали військові інструктори, які вчили основам військової підготовки, наприклад, і таким чином учасники мали змогу підготуватися. До речі, деякі з них, хлопці, десь, мабуть, чоловік 5, поїхали після цього в АТО.
Нині акценти на активну громадянську позицію. Наприклад, вчитимуть, як сприяти декомунізації і що робити, аби перейменувати вулицю у своєму місті. До початку подій на Сході організатори планували, що табір переїде й до Луганщини та Донеччини, але не встигли. Втім, молодь зі Сходу все одно тут є. Дмитро родом з Луганщини зацікавився табором після розповіді друга і вже четвертий рік приїздить сюди.
Дуже багато просто пропадають на вулиці, скажімо так, а коли потрапляють сюди, то вони трошки по-іншому починають ставитися до, можливо, навіть до життя.
Минулого року з табору повернутися додому він вже не зміг. Згодом дізнався, що його розшукують. Зараз хлопець живе у столиці і висловлює чітку позицію.
У мене там ще друзі залишились дуже багато, кажуть, приїжджай, кажу, я приїду, коли будуть там українські прапори.
Триватиме табір до 30 липня. Участь у ньому підтвердили цьогоріч близько 70 юнаків та дівчат.